Будемо рухатись до конкретики. Спочатку пройдемося по всіх типах, це найпоширеніші, але це, звичайно, що далеко не всі. Це ті, які найчастіше зустрічаються в нас на ринку. Така найбільш контроверсійна модель – це є без бонусу лише ставка. Наступний варіант, найбільш поширений на ринку, це є за рівень закритих вакансій. Тобто там за Angular middle ви маєте одну суму, за Senior QA іншу і так далі. За складність закритих вакансій це більше про такий гейміфікований підхід, коли за кожну вакансію, залежно від її складності, нараховується певна кількість поінтів, балів від компанії до компанії, це може називатись по-іншому. Наступний варіант – це особистий бонус і додатковий бонус за результат команди. Тобто це може бути особистий бонус як за рівень закритої вакансії, так і за складність, але додатково за результат команди ще шериться бонус інший. Також є варіант за результатами performance review. І додається в деяких компаніях ще додатковий бонус за час, за який ви закрили дану вакансію. Зараз ми будемо до кожного пункту конкретніше вертатися. Але перед тим згадаємо за таку річ, як вибрати взагалі бонусну модель для себе, для своєї компанії, яка вам підійде. Кожна модель має як свої плюси, так і мінуси. Нам треба пам'ятати таку основну річ, що бонусна модель має відображати стратегічні цілі вашої компанії і підлаштовуватись під її фінансові можливості, а також обов'язково бути ринковою, справедливою і прозорою, щоб ваші рекрутери були задоволені і не зробили вам бунту на кораблі. Добре, вертаємось тоді назад і подивимось, як же ж воно може перегукуватись. Без бонусу лише ставка. Насправді така модель не часто зустрічається на нашому IT-ринку, але тим не менше вона зустрічається. В яких кейсах вона може застосовуватися? В кейсах, коли, наприклад, компанія не має конкретної цілі агресивно рости в певний період часу, і вакансій в неї є дуже мало. І переважно це вакансії, які передбачають заміну тих людей, які у вас там пішли, не пройшли випробувальний термін і так далі. Звичайно, що це суперечить часто самій суті аутсорсу, яку я зараз, власне, представляю, тому що що таке аутсорс? Бізнес-модель полягає в тому, що ми нарощуємо кількість наших колег, які заасайнені на проекти і є billable, тобто приносять прибуток компанії. Якщо ми не ростемо, не нарощуємо ці масштаби, ну тут порушується сама суть аутсорсу, тому таке зустрічається рідше. Звичайно, що ще ставка може бути не тільки в такому випадку, може бути і в інших компаніях, зокрема, може бути і в продуктових, я не раз зустрічала, але в такому випадку ставка має бути значно більшою, ніж в тих компаніях, де є бонусна складова. Тобто ця ставка має виходити на якийсь середній загальноринковий рівень того, що в середньому, наприклад, має middle або senior recruiter, ставка плюс бонуси. Просто що вам перекривало в такому випадку.
Плюс тут дуже легка імплементація, і це полегшення для бізнесу. Дали ставку, перегляд раз в рік, нема ніяких проблем, нема ніяких правил нарахування і так далі, і тому подібно. Але в реальності, звичайно, що воно не завжди так працює. Будьмо відверті, фінансовий момент, фінансова складова для рекрутерів – це дуже важливо, і ставки одної не є достатньо. Часто ставка – це взагалі такий тепер, я би сказала, гігієнічний фактор, який must have для людей, які працюють на фултаймі в компанії. Якщо ви в агенції, звичайно, що там ставки нема, це зовсім інша історія. От, але, ну, знову ж таки, це суто моя суб'єктивна думка, щоб я <laughs> зараз нікого не образила, але я вважаю, що справжній трушний recruiter має драйвитися фінансами далеко не в останню чергу, і тут немає нічого постидного, це є окей. І коли ви собі підбираєте людей в команду, я думаю, тут також є і ліди присутні, я би все-таки рекомендувала і відстоюю те, щоб брати людей, в яких горять очі, які готові рвати і метати, фігачити, і за це все має бути справедлива винагорода. Тому що ті люди, які хочуть стабільність, тільки ставку, як каже Віка Придатко, сидіти на попі ровно, це не про рекрутинг. Я вважаю, що це не є той трушний recruiter, яким він має бути. Але знову ж таки, це моя <laughs> особиста думка, щоб я не образила тих, хто відстоює от таку позицію. За рівень закритих вакансій. Це найпоширеніша модель в нас на ринку. Я проводила перед війною досить велике опитування серед рекрутерів по Україні. Ми вернемося до нього трошки нижче на наступних слайдах. Власне, біля 75% всіх рекрутерів мають оцю бонусну систему. Її плюси – легка в імплементації, тобто ми прописуємо конкретний рівень позиції, конкретно скільки це в грошовому вимірі, і тут достатньо все просто. Також варто згадати, що є технічні вакансії, в кожній компанії є і нетехнічні вакансії. Але до того ми трошки нижче вернемося, власне, як нараховувати за такі вакансії. Ось, які мінуси? Тут не до кінця є момент справедливості. <laughs> Насправді, те, що я проговорювала в таких основних постулатах, як сетати цю бонусну систему. Найбільш справедлива, на мою думку, це за складність закритих вакансій. Це, власне, коли є виокремлені конкретні вакансії, наприклад, senior Node.js має там, наприклад, 50 поінтів. Якщо це senior middle QA, <laughs> то не може він мати 50 поінтів, тому що це значно легша вакансія. І, відповідно, таким чином ми це коригуємо і за певну кількість тих поінтів, балів нараховують відповідну грошову винагороду.
Це найбільш справедливо, на мою думку, але тут є свої мінуси. Таку модель важко впроваджувати в компанії, важко засетати, тут може бути багато нюансів, тут воно досить часу, ресурсозатратне і, можливо, навіть і фінансово. За цим всім треба слідкувати, поінти рахувати і так далі, і тому подібно. Тому тут складніше, але справедливо. Особистий бонус плюс бонус за результати команди. В якому випадку класно додавати оцей бонус за результат команди? Що це таке? Це або фіксована сума, яка розбивається при успішному покритті, там закритті вакансій на всю команду, або відсоток від всіх бонусів, які рекрутери заробили за певний період часу. Такий кейс класно застосовувати в тому випадку, коли нам треба налагодити співпрацю між рекрутерами, здружити їх і подолати таку болячку, як нездорова конкуренція. Особливо, коли є в компаніях така річ, що закидують одну вакансію, там, не знаю, на п'ятьох рекрутерів, хтось швидше закриє, той молодець і йому бонус. Ну, тут просто всі пересваряться і толку з того не буде. От, тому тут важливий командний результат. За результатами performance review, що це таке? В результаті оцього дослідження, про яке я згадувала, були кейси, коли в людей бонуси дуже рідко. Раз в півроку, а то і раз в рік. Як вони нараховуються? Конкретному рекрутеру ставляться KPI на період, наприклад, закрити конкретну кількість вакансій, серед них там 20% має бути сіньорних, плюс взяти участь там в першому, другому, третьому, провести певні ініціативи. І тоді раз в півроку або раз в рік нараховується певний відсоток від річної зарплати рекрутера як бонус. Такі випадки досить рідкісні, але тим не менше вони є. Що таке time to fill, тобто як виглядає ідеальний рекрутинг? <laughs> Відкрилась вакансія, проконтактували одного кандидата, який у вас вже був гаряченький, десь отам в запасі, проінтерв'ювали і дали офер. Коли йде такий варіант, ви значно скорочуєте витрати компанії, бережете гроші, і за це компанія може віддячувати додатковими бонусами вам. Знову ж таки, це як додатковий елемент до другого або третього, до другого, третього або четвертого варіанту, про який ми згадували. Тобто це не є незалежна система.